Шановні люди, мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Мене звати Юрій, я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви. До молитви до Бога за мир в Україні, щоб Бог відвернув ворога від України. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну новину, що Бог любить людей, що Бог добрий, но Бог є також святий і справедливий, а ми є всі грішні. Прийде той час, коли всі люди будуть відповідати перед Богом за свої гріхи. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом. Жодна людина не оправдається перед Богом ніякими добрими ділами чи великими грошима. Но Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб ми були оправдані, щоб ми могли примиритися з Богом. Господь Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Усю нашу вину Ісус Христос взяв на себе і повністю за нас заплатив. Він помер, щоб ми з вами вічно жили. Но Він воскрес, і Він живий. І сьогодні спасає людей. Но для спасіння душі людям потрібно щире покаяння і жива віра в Ісуса Христа. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо бути прощені і спасені. Сьогодні, як голос Господній почуєте в своєму серці, не робіть затверділими ваших сердець. Примиріться з Богом, поки серця наші б'ються, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і будете спасенні. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Бо це ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся. Двері для спасіння сьогодні ще відкриті. Но прийде той час, коли Бог закриє ці двері, і вже ніхто не зможе спастися. Час обмежений, часу немає. Читайте святу книгу Євангелію. Моліться за Україну, моліться за мир в Україні. Тільки Бог може дарувати нам його. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну, помилуй і спаси. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Гарного дня і щасливої дороги.
А де написано, що час обмежений?
Об'явлення.